Топ п'ять помилок новачків в e-commerce бізнесі. Помилка номер один – це орієнтуватися на товар, а не на попит. Це одна із самих-самих розповсюджених помилок, коли люди судять по собі, що їм цікаво, такий товар, такий вони і починають продавати. Друга найрозповсюджена помилка – це купляти велику партію товару без тестів. Такий бзік в людей деяких є, що вони прям хочуть вкласти гроші. Хочуть вкласти, заморозити гроші в товар. Помилка номер три – це починати без інструкції. Спочатку треба набрати знань, дізнатися, як все від А до Я працює, що треба натискати, як треба оптимізовувати, як треба вибирати товар, і тільки потім приступати до запуску цього бізнесу. Помилка номер чотири – це погана оптимізація. Поганий візуал, поганий title, поганий опис, погані теги і так далі. Ви просто маєте зрозуміти, що люди купують очима. Тобто це не офлайн-магазин, там, де людина прийшла, потрогала, подивилась якість і вибрала, чи їй купляти, чи не купляти той чи інший товар. Помилка номер п'ять.